Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк, і сьогодні в нашій студії гостя Наталія Шевчук, головний спеціаліст управління культури і туризму виконавчого комітету Рівненської міської ради. Вітаю вас, пані Наталю.
Доброго дня усім.
Тема сьогоднішньої розмови – подія, яка не лишила байдужими рівняни українців, поціновувачів саме літератури і творчості, і мова йтиме про Рівненський літературний форум дві тисячі двадцять п'ять. Отож, Наталю, як народилась така ідея і як вона була реалізована?
Ви знаєте, ідеї народжуються від людей. І все, що ти завжди робиш, це починається з людей. Сталося так, що кілька років тому одним із напрямків моєї роботи в управлінні культури стала саме робота із письменниками. Адже ми реалізовуємо таку програму книговидання. І от саме ці зустрічі, знайомство не тільки з їх творчістю, вони надихнули. Бо насправді людей просто треба чути. І коли я чула, якими проблемами вони живуть, що їм подобається, що б вони хотіли, то я розуміла, що це визріє. Щось визріє те, що треба цим людям. Я не розуміла, чому Рівне має бути менш вартісне, наприклад, від Львову чи Києва чи інших міст, де проводяться величезні форуми. І разом з тим ми розуміли, що в нас є виклики. Ми не маємо якогось величезного приміщення, ми не маємо там величезних коштів, так? І наш форум має бути якийсь особливий. І у нас були спроби, я скажу, у нас були спроби. Ми минулого літа, коли починалося Рівне літо музика, ми спробували створити такий невеличкий форум, але швидше це була ярмарка книги, ми, скажімо так, долучилися. Ми зробили тоді свої висновки. Потім взимку ми збирали такий вже дитліт, це було в закритому приміщенні в Палаці культури, де збиралися письменники дитячі. Ми хотіли, щоб вони познайомилися з дітьми, адже там на протязі тижня проходили ялинки міського голови і новорічні різні заходи. Ось, але потім от саме ідея створення такого форуму, вона назріла цієї весни. І я щиро вдячна всім, хто повірив в цю нашу спільну ідею, всі, хто до неї були причетні, і всі, хто реалізовували її. І насправді, от після смак цього свята, <laughs> навіть не скажу, що це був форум свята, він триває і в мене. Може, як організаторам трошечки, знаєте, так несміливо казати, що вдалося, що це було щось грандіозне, але насправді це якесь було фестиваль, свято книги.
Але моє враження ось особисте, що як учасники, так і організатори, навіть ті, хто були доволі скептично налаштовані, ну адже скепсис – це теж така притаманна риса українцям подекуди, але в результаті отримали навіть більше, ніж сподівалися.
Це правда.
І знаєте, одна з причин цього, мені здається, що Рівне чекало на це. Всі письменники чекали, що вони їм приділять особливу увагу, вони, бо вони того варті. І ми собі ставили за ціль в першу чергу підсвітити тут рівненського письменника, краєзнавця, журналіста, публіциста, ілюстратора рівненського. І я вам скажу, що ми з великою обережністю ставилися до того, щоб запросити дуже знаних письменників, запросити гостей. Але в цьому нас дуже підтримала Валентина Люліч. І коли були перші наші зустрічі, коли ми планували, от, і вона побачила цю програму, так, яка постійно, як знаєте, сніжний такий ком наростала, наростала, і вона сама запросила. Вона взяла на себе цю відповідальність, вона запросила, до нас приїхали гості, тобто це було шість областей, це був і Київ, це був Львів, це Херсон, це були представники Житомира, Криму, з чого ми дуже тішимося насправді. І я хочу ще сказати, що, знаєте, що я кажу, як люди і спонукають, люди так само і роблять. Коли ось такі люди, які вкладають любов, які хочуть це робити, нічого не було з-під палки, розумієте? Наше управління загорілося всі. Я дякую за те, що нас дуже підтримує наша нова очільниця Ганна Мосійчук, що вона теж горіла цим заходом. Два дні ніхто не відходив від сцени. Розумієте, всі наші дівчатка, бджілки, вони так само працювали. І, звичайно, що найбільша вдячність письменникам за те, що вони повірили в нас, що вони зареєструвалися, вони прийшли і вони ці два дні жили разом з нами і раділи разом з нами.
Пані Наталю, понад п'ятдесят учасників. І це, зазначу, не тільки письменники, видавці, в тому числі ілюстратори, були залучені, вам вдалося поєднати дуже гарно і різні колективи. Ви запросили Едельвейс, були діджеї, було ціле дійство на сцені, і крім того були, оскільки це форум, він передбачає дискусію, він передбачає обговорення, тому що були і панельні дискусії з окремих питань, були інтерв'ю на сцені. Я від себе додам респект ведучим, адже було все дуже живо, динамічно, і глядач мав змогу не тільки подивитися на письменника там чи придбати його книгу з автографом, а і почути його. Ось, на вашу думку, крім того, що ми можемо купувати книги, читати книги, ще важливі все ж таки і зустрічі з живими письменниками, поки вони живі.
Так, абсолютно, абсолютно. Так, абсолютно з вами згідна, адже ми повинні ламати цей стереотип, да, що письменник – це завжди мертвий. І мені здається, останній рік ми зробили багато, як і освіта. Ну, це знову вдяка велич-, величезна Валентині Люліч, яка стукає всі двері, бо вона йде до дітей в школи, і діти бачать, що письменники живі. І так само і тут ми хотіли, щоб люди чули, чули, бо кожен письменник – це велика глибина, насправді. Кожен – це велика глибина, і коли от вони приходять до нас в управління, там знайомлять своїми творами, то ти, коли з ними розмовляєш, ти просто хочеш, щоб це чули всі. Що ця людина думає, як вона говорить, яка вона насправді, яка історія її життя. Ось я навіть згадаю собі так от Світлана Калько, так? Коли я вперше попала до неї на екскурсію, то спочатку я захотіла, щоб це почула моя родина, потім я захотіла, щоб це почула Україна, а потім мені хотілося, щоб це чув весь світ. І тому, мабуть, десь була і наша там сила того, що ми підтримували і щоб вона видала книгу. І так само з усіма, знаєте, стається. І насправді, коли проходив форум, то не те, що не розчарували, а зачарували ще більше. Бо, здається, вийшло три людини на сцену, да? Гітарний супровід, ведучі. А ти не можеш відійти від сцени, ти їх слухаєш, ти в них закохуєшся, ти ними просто е, в піднесенні. Тому ну, мета цього форуму і була в тому, щоб кожен був почутий. Ми хотіли, щоб кожен відчував себе дуже важливим. І мені здається, із-за цього це вдалося, бо це не було щось дуже пафосно, воно було якесь живе насправді.
Живе і щиро можу підтвердити теж як учасник, але я хотіла, знаєте, якщо висить в кадрі рушниця, має вистрілити, так кажуть, а тому в нас лежить така цікава книга чи зошит, і, можливо, давайте нашим глядачам, а слухачам ми зараз розкажемо, хто слухає нас на радіо «Респект», а глядачам ми покажемо, у нас на столі є книга з витинанкою, і якщо її розкрити, пані Наталю,
Так. Всі, хто не змогли бути присутні на нашому форумі, то ми хочемо вам цю частинку сьогодні показати через телебачення, як це відбувалося. Початок нашого форуму, він починався з того, що відкривалася оця книга. Це відкриття форуму. Ось і ось така книжка, яка була зроблена нашими мисткинями. Це е, Наталія Дребот і Тетяна Мельник. Ось такі.
насправді це наші відомі художниці, майстрині, мисткині, так Наталя Дребот і Тетяна Мельник зробили таку витинанку, і коли відкрити книгу, справді можна побачити а, такий вхід, запрошення дві тисячі п'ять, літературний форум. Я думаю, що на майбутні роки вже буде цифра змінюватись і будуть ще такі ідеї.
Так.
Дуже гарно, дякую.
Ви знаєте, коли всі письменники зібралися на сцені, коли звучав гімн, коли було спільне фото, я плакала. Бо я стояла під сценою, мені здавалося, це щось таке величне насправді. Відкрилася ця книга. Ось, і м- коли ми говоримо про книгу, що до нас долучилися мисткині, то хочеться згадати, що настільки легко вдавалося долучити взагалі все Рівне. До кого не подзвониш, хоч і дата переносилася, але кожен ішов на зустріч.
Я від себе додам, програма перероблялася і редагувалася багато разів.
Так, до останнього не дня, а, мабуть, хвилини. Ось, до нас долучилися Рівненський обласний академічний театр ляльок із своєю прем'єрною виставою «Фарбований лист». І хоча дата переносилася, і в них дуже багато вистав, вони все одно прийшли на наш форум. До нас долучився Корній зі своїми казками із лірником Андрієм Ляшуком. І до кожного, до кого ми стукали, а навіть дехто стукав до нас, всі, як знаєте, в один в унісон хотіли бути частинкою цього дійства. Вони як е, казали, що ми ну, хотіли би, щоб це відбувалося у Рівному. Тому ось так якось легко насправді давалося.
Більше того, спілкуючись з учасниками, вони ще би хотіли, щоб це відбувалося щороку, адже такий позитивний, направду, заряд енергії, що в Рівному насправді багато хороших традицій і художніх, і в сфері фото, і якщо брати до уваги Рівне музичне, це вже є ряд подій, які теж є візитівками, тому хочеться, щоб до цих наших візитівочок улюбленого Рівного додався ще Рівненський форум. Я хочу показати нашим глядачам, я тримаю в руках Рівненський літературний форум «Цитатник». Ось такий цитатник, така книга, вона така важкенька, об'ємна, але дуже така серйозна палітурка. Мені дуже подобається обкладинка насправді. І розкажіть, будь ласка, що це і навіщо?
Цю ідею ми започаткували для того, щоб кожен письменник міг тут залишити свою улюблену фразу. Ми відразу в перший день, коли сфотографувалися, сюди вклеїли фото, хто був на відкритті, а далі кожен письменник протягом двох днів залишав тут свої улюблені фрази, і які, як то кажуть, вони вже у нас вкарбовані, і я думаю, що надалі вони будуть і використовуватися, і ми тут бачимо, хто у нас був в цьому форумі. Сам цитатник для нас подарував наші волинські обереги Віталій Власюк. Це був подарунок від Віталія, який теж загорівся і був присутній на цьому форумі нашому. От, е... Ще хочу сказати, що до нас також долучилася просвіта. Вони протягом двох днів дарували книжечки дітям. Відбувалася акція «Подаруй книгу воїну», де і письменники дарували, і просто читачі, які приходили, приносили книжки для того, щоб передати нашим воїнам, які зараз перебувають на лікуванні у Рівненській області.
Максим Кривцов, я знаю, теж був представлений в його книгах, і я особисто бачила, як просто багато людей насправді купували збірку, і вірші з бійниці теж знайшли своїх нових читачів. І це дуже добре, що живе пам'ять, і що живе поезія, і що наші герої, принаймні, живі, поки ми про них пам'ятаємо, а ми будемо про них пам'ятати завжди.
Так, бачите, ми ще сюди зробили таку годину пам'яті, і де ми згадували за Максима Кривцова, і також ми аплодисментами згадали усіх, усіх абсолютно творчих людей, які загинули на війні. Ми згадали на цьому форумі і про Каркаде, бо це теж дуже важлива така історія, яка колись мене промурашила, і мені хотілося, щоб її знали інші, коли Каркаде – це вже теж наш загиблий захисник, який взяв собі позивний книги своєї мами, і багато таких інших історій. Хотілося інформаційно саме наситити цей форум, щоб він був для людей цікавим, і кожен щось знайшов свою частинку того, що цікавить що цікавить кожного.
Пані Наталю, дуже прикметно, що були представлені різні жанри, справді, напрямки на будь-який колір, смак, вік. І е, я бачила і дитяча література Віри Правоторової, Євгенія Гамбаровська, і доросла поезія в виконанні Андрія Пермякова, і наш лауреат Шевченківської премії Анатолій Кічинський, який теж представив ще й свої репродукції акварельних робіт. Дуже, справді, багато було з чого вибрати. Всіх п'ятдесят учасників ми переназивати не будемо. Детальніше, якщо вам цікаво, хто ж був, з чим був і що представляв, то цю інформацію можна знайти на офіційній сторінці управління культури і туризму Рівненської міської ради на сайті або ж на офіційній сторінці у Фейсбуці. Там багато відгуків, і якщо навіть задати в пошук, то вже є дуже багато світлин, і, власне, на сторінках самих учасників вони продовжують ще ділитися своїми враженнями.
Так.
І я знаю, що навіть Едельвейс, вони влаштували ціле театралізоване дійство, тобто, крім виступів, була і співана поезія, і можна було дивитися, слухати, а подекуди навіть я бачила, що публіка і підспівувала.
Так. Так, ну, бо це різноманітна програма була, дійсно, ця студія читця Едельвейс це була одно, одною з перших, кого ми хотіли долучити до цього форуму. Бо насправді, коли зимою ми проводили дитліт, і там ішли казки, які завжди режисером цих казок, що щороку відбуваються у Палаці культури, є Валерія Супонькіна-Лагнюк. І, ви знаєте, я розуміла, що ця людина, як режисер, от вона задіяна тільки на тридцять відсотків. І мені хотілося, і бачила я її ще тоді, що вона має бути на цьому форумі, що вона має стати режисером цього форуму. І Лєрочка недавно мені тільки призналася, що коли вона до нас йшла, щоб сказати нам ні. Але коли вона побачила цю команду, коли вона побачила, що ми хочемо зробити, то вона тільки вже після форуму сказала, що вона мала сказати нам ні. І вона сюди долучила своїх діток, оцю школу читця. Вони поставили дуже прекрасні вистави.
Вийшло направду гарно, і я помітила, що серед учасників були люди, які хтось дебютував зі своєю новою книгою. Наприклад, уже відома письменниця Юлія Семенова представила свій новий роман, який буквально свіжесенький, теплесенький з книжкових поличок, з видавництва «Велдан». І навіть були поети, для яких взагалі сцена стала дебютною. Це молодь, зрештою, це та молодь, яка прийде після нас, яка продовжить нашу справу творчу, так? І було приємно, що сцена була спільною як для досвідчених уже майстрів, для відомих, так і для тих, хто тільки почав свій торувати літературний шлях письменницький.
Ви знаєте, ви сказали направду, що наша програма дуже змінювалася ще в зв'язку з тим, що якщо ми насичували там якимись художніми номерами, то ми вже знали, що вони будуть, там була певна година, але коли змінювалися письменники, і справа в тому, що навіть ми реєстрацію закінчили, але коли хтось дзвонив, ми не відмовляли. І через те потім комусь не виходить, в когось колись автобус, в когось змінилося.
Якісь обставини виникали, та.
Так, різні обставини виникали.
І, але ми намагалися почути кожного, і через те воно змінювалось. І сталося так, коли вже була готова програма, я дивлюся, що хлопчина-школяр, який дуже хотів побувати на нашому форумі, це молодий письменник, він, в нього виступ після Пермякова. Після метра Пермякова дитина, яка перший раз виходить, скажімо так, юний письменник, і думаю, ну як це має бути? А воно було настільки гарно, бо, мені здається, була настільки чесна атмосфера на цьому форумі, доброзичлива, да, що він, коли виступав, всі його слухали просто з, ну, з захопленням.
Доброзичлива, так?
І не було, абсолютно не відчувалося, що це метр, це початківець, бо кожен знав, що сюди прийшли люди, які турують українське слово сьогодні, які тримають українську мову, які пишуть. Тому кожному була віддана певна шана, кожне, до кожного було ставлення з великою повагою. І ви знаєте, навіть коли от формувалася програма, такі, скажу, свої е, боязки великі, що я знаю, що письменники, от як я, дуже люблять поговорити. Ось, і думаю, як ми маємо п'ятдесят письменників два дні. Спочатку в нас мало, мало бути до вісімнадцятої години, потім до дев'ятнадцятої, потім до двадцятої. Але була така повага між письменниками, кожен боявся забрати чийсь час. Але разом з тим в ці десять-п'ятнадцять хвилин письменник розказував такі цікаві, дивовижні речі, настільки розкривався, і багато кого просто люди відкрили для себе по-новому, абсолютно по-новому. І побігли після цього купляти книжки. І я теж купила собі дамський роман.
<laughs> Я вас вітаю, у вас тепер буде кілька вечорів точно зайняті читанням. Я теж трішки придбала різної літератури, не можу завжди пройти повз, бо книги – то любов, і книги – це глибина, і зрештою про книги можемо говорити дуже багато. І зрештою це те, що лишається навіть тоді, коли письменники ідуть за світи, з нами лишаються їхні книги, які потім переживають навіть іноді не одне століття свого автора. І це, ми знаємо, така історія, яка допомагає зберігати ідентичність історії і, зрештою, всі ті речі, де йдеться про звитяги українського народу, про його болі, про його перемоги, про його радощі, про його боротьбу, теж, як правило, дійшли до нас в багатьох і романах, і оповіданнях. І зараз ми знову, переживаючи війну в нашій країні, продовжуємо карбувати і занотовувати нашу історію сьогодення, знову ж таки, в наших книгах. Дуже хороший вдався форум, і основне те, що він відбувався в серці нашого міста і ще був прикрашений співаною поезією. Недаремно я згадала наші столітні історичні думи і історію, бо співана поезія – це те, що направду живе, коли вірші йдуть в люди, і коли вони виконуються, згадуємо там лірників, кобзарів, які теж саме через свої думи і пісні донесли до нас дуже багато всього.
Так.
І наші теж виконавці співаної поезії вийшли на сцену, і вечір першого дня, я знаю, завершився літературним кафе, де поціновувачі пісні могли теж поспілкуватися вже в такому пісенному колі.
Так, так. Ну, це була задумка Валентини Люліч, от, і вона всіх письменників, які вже були не рівненські, вона запрошувала в це кафе, і вони також продовжили це свято вже поза Лебединкою, <laughs> скажімо так.
А, а власне, завершення відбулося в неділю ввечері. За... Ми вклалися в комендантський час, я знаю. <laughs> Так.
Так.
І який у вас взагалі особисто післясмак? Форум завершився, відгуки ще лунають, і ви, підготовка, знаєте, як воно буває, підготовка, всі працюють, стараються, вкладаються, а воно пройшло і завершилось.
Насправді ми так і казали, що ми тепер маємо робити, так? <laughs> Коли закінчився цей форум, бо ми до нього дуже довго готувалися, ми ним жили, але я щодня гортаю сторінки Фейсбуку і надихаюся знову і знову, і є вже нові задуми, насправді, які ми сьогодні ще ділитися не буду, бо коли письменниця пише, що я вже і забулася, що я письменниця, і цей форум мені про це нагадав, то це стимулює. Коли письменники були всі такі щасливі, радісні, коли спілкувалися між собою, дуже багато гарних сьогодні відгуків. І ви знаєте, я відчуваю не тільки читаю слова подяки, а я відчуваю цю вдячність. Бо насправді від кожного йшла дуже сильна, прекрасна енергетика.
А глядачі, я бачила, дуже багато було батьків з дітьми, була молодь, були молоді пари, були студенти, були люди більш поважного віку. Аудиторія була дуже різною, і дітки, вони дуже долучалися до малювання, до таких інтерактивних речей, конкурси, вікторини теж вони просто оживали.
Так.
Якщо були пісні з дитячою тематикою, вони підспівували. Я пам'ятаю, Наталі Павелко виконала пісню на слова Анатолія Криловця про кота, то діти аж дуже так жваво реагували, і реально була збережена ця активність, яка додавала такого позитиву, і не було такого, знаєте, розподілення, що ось це глядач, ось це сцена, і зонування як такого не було, було все дуже динамічно і була комунікація.
Ну, і, власне, ми на це і націлювалися, тому що от лебединка, мабуть, вона сама по собі, вона зближує людей, правда? Це якесь таке місце, от, де немає глядача окремо, а читача, чи там поціновувача, чи актора. Це були всі разом, якось воно так і виглядало. І До того ж, ми, бачите, проводили ще різні конкурси. Ми дуже вдячні, що наш зоопарк, парк дали безкоштовні запрошення для діток. Мені здається, це теж для них було цікаво. До нас долучилася студія художня «Ренуар» з Квасилівського будинку культури. Це теж насправді було дуже мило, що дітки намалювали малюнки своїх улюблених героїв літературних. І ще тиждень тому цих малюнків було вісімнадцять, потім двадцять, потім кажуть мені двадцять п'ять, і до дня вже форуму їх було тридцять. І ці квасилівчани теж приїхали у Рівне своїми мамами, татами малесенькі. Вони дуже тішилися з того, що вони частинка оцього великого дійства.
Я вам дякую за ваші ініціативи, за ваші ідеї. Я знаю, що у вас ще багато ідей, але якщо вже закладений такий гарний початок, я знаю, що з цією ідеєю ви насправді дуже довго жили і дуже довго мріяли реалізувати. Якраз приблизно так, як воно і вийшло.
Дякую щиро. Ви знаєте, на другий день форуму, коли ми взяли читаксу і пішли брати інтерв'ю у наших письменників, так, і всі говорили нашій читаксі, яка придумана Євгенією Пірог, що форум вдався, що всі хочуть продовження, всі хочуть, щоб він став традиційним. І ми взяли на себе таку сміливість на другий день форуму заявити це з нашої прекрасної сцени, що другі вихідні червня, якщо все буде добре, все Рівне буде знову відкрите для письменників. І ми надіємося, що нам вдасться провести цей другий рівненський літературний форум. І я хочу завершити такими словами одне, одної письменниці: як задумаєш, так і буде. Те, що справжнє, не гасне. Наталія Демедюк. Я рахую, що форум був справжнім, і він не погасне.
Дякую вам щиро і за розмови, за те, що знайшли час, і за ваші ініціативи. Сподіваюсь, ми побачимо в майбутньому і, можливо, книгу за результатами форуму, і ця співпраця між управлінням, між письменниками, між бібліотеками і комунікація між письменником і читачем, вона буде розвиватися, тривати і буде однозначно позитивний і корисний для всіх результат.
Я щиро дякую вам. Я дякую за таку увагу до нашого форуму, за такі відгуки. Насправді для нас це найважливіше. Чи сподобалося людям, це дуже важливо. І маючи таку чудову нагоду, яку сьогодні мені надали, я хотіла би ще щиро подякувати тим людям, які були дуже ініціативними. Я хочу подякувати Віктору Павловичу Ковальчуку, який не тільки взяв участь в нашому форумі, але він прийшов своєю улюбленою веснянкою. Я щиро дякую арт-студії «Степарт» Наталії Сміховській за її ініціативу. І, звичайно, хочеться висловити слова подяки професійному гітаристу, який здійснював двохденний гітарний супровід, це Олександр Петрик.
Дякую вам ще раз і нагадаю вам, щоб ви не забували підписуватись на наш ютуб-канал «Rivne Live», а також аудіоверсію нашого ефіру слухайте в ефірі радіо «Респект». З нами була Наталія Шевчук, головний спеціаліст управління культури і туризму виконавчого комітету Рівненської міської ради, і я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Віримо в перемогу, цінуємо українське, читаємо українське і знаємо, що все буде добре.